Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі Є кіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд ТОП-20 найкращі фантастичні серіали 2024 року, які варто подивитись бажано українською. Це доволі повна тематична добірка нових проєктів, що вже вийшли або очікують своїх прем'єр у 2024-му. Напевно, у другій половині цього року з'являться ще з десяток цікавих серіалів цього жанру, і тоді ми обов'язково зробимо для вас новий або ж доповнений огляд. Заради правди, поки ми готували свій матеріал, стало відомо, що частина цих проєктів перенесена на 2025 рік. До вашої уваги нова історія про людей із надздібностями, перший сезон корейського серіалу про війну з моторошними прибульцями, огляд спін-оффу до нового фільму «Бетмен», прощання із чудовим серіалом «Академія Амбрелла», оновлений огляд перспективного проекту із всесвіту знаменитої Дюни та багато чого ще. А на солоденьке пропоную вам цікавенні анонси нових сезонів серіалів «Асока», «Поплавлений метал», «Андор» та абсолютно нового довгоочікуваного проекту «Той, що біжить по лезу 2099».
Будемо до кінця дивитись. Не відводь очей!
Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Офігенно! Ще не бачив такої крутизни.
It has been a hell of a journey. But everything ends someday.
Зоряний шлях Discovery – американський фантастичний серіал, що отримав продовження на п'ятий сезон. Це вже шостий проект культової медіафраншизи, дії якої розгортаються серед таємничого простору космічного всесвіту. У головних ролях Сонеква Мартін Грін, Джейсон Айзекс, Мішель Йео, Енсон Маунт та інші. За сюжетом Discovery за 10 років до початку історії, описаної в оригінальному проєкті «Зоряний шлях», екіпаж корабля USS Discovery вирушає у подорож, щоб вивчати глибокий космос та відкривати нові світи і цивілізації. Перші сезони були присвячені періоду війни Об'єднаної Федерації планет з клінгонами, яка завершилася до подій оригінального серіалу, а ось із третього сезону події переносяться аж у наступне тисячоліття 3188 рік. У цьому таймлайні головній героїні Майкл Бернем, в ролі якої Сонеква Мартін Грін, і її команді належить повернути Об'єднаній Федерації планет її колишню велич.
На жаль, для фанатів цього проекту у 2024 році Discovery офіційно завершився на п'ятому сезоні.
I think it's a portal to the past and future. What was that, Roy?
Серіал «За межами» – американський детективний трилер з елементами научної фантастики від компанії Amazon Prime Video, що має продовження на другий сезон. Цей проект – досить амбітний дебют сценариста Брайана Уоткінса з сильною групою підтримки. Серед продюсерів знаменитий Бред Пітт та відома студія Bad Robot. У головних ролях Джош Бролін, Імоджен Путс, Лілі Тейлор та інші. За сюжетом серіалу це сімейна драма, що проникнута духом неовестерну та містичними подіями. Головний герой Роял Ебот, якого грає Джош Бролін, має чимале ранчо і бореться за майбутнє частини своєї землі та всієї численної родини. Проблем додається, коли до їхнього краю заносить Отем, в ролі якої Імоджен Путс, яка шукає джерело таємничих знаків, що постійно переслідують її з самого дитинства. Зникнення жінки старшого сина, дивні події та війна з сусідами за землю значно ускладнюють Еботам життя та посилають нові випробування. З першого погляду, «За межами» нагадує суміш Єллоустоуна та «Цілком таємно», але якщо серйозно, то рекомендуємо подивитися серіал, щоб отримати власне судження щодо цього цікавого проекту.
Інколи події виходять з-під контролю. І в такі миті ми рятуємо, що можемо.
Проект Halo – американський фантастичний серіал, створений для поважного стрімінгового сервісу Paramount+. Це екранізація всесвітньо відомої серії одноіменної відеогри, що виходила довгий час на консолях Xbox. Halo знятий у жанрі космічних пригод та налічує повних два сезони тривалістю 17 епізодів. У головних ролях Пабло Шрайбер, Чарлі Мерфі, Кейт Кеннеді, Шабана Азмі та багато інших. За сюжетом серіалу 26 століття. Йде запекла війна між земними силами космічного командування Об'єднаних сил та релігійним союзом кількох інопланетних рас під назвою Ковенант. Люди програють, і їхньою останньою надією стає Спартан-2. Проект зі створення суперсолдатів, так званих спартанців, які мають переломити хід війни. Один із головних героїв нашої історії, Майстер Чіф або Спартанець 117, один із таких солдатів. Йому належить знайти могутні артефакти, що відкривають шлях до таємничого світу кільця, який запекло шукає кожна із сторін. Залишається таємницею, до чого це призведе – поразки чи перемоги.
Паразит Сірі – південнокорейський фантастичний серіал, заснований на популярній японській манзі Хітосі Івакі. Манга налічує аж 10 томів, тому цілком можливо, що проект «Паразит Сірі» отримає продовження щонайменше на декілька сезонів. За сюжетом серіалу людство піддається нападу паразитичних організмів, які захоплюють мозок, щоб повністю контролювати тіло та пожирати інших людей. Один із них не зміг встановити повний контроль над своїм носієм і тепер змушений з нею співіснувати, показуючись лише у моменти смертельної небезпеки. Поки сповнена жаху дівчина розбирається зі своєю новою сутністю, інші паразити організувалися і спільними зусиллями добувають собі провізію та пристосовуються до місцевого суспільства. Щоб викорінити смертельну загрозу з космосу, корейська поліція першої у світі створила підрозділ для боротьби з небаченим ворогом.
20 years ago, the world fell to cities put up walls to protect themselves and threw the criminals out so they could fight over what was left.
Серіал «Поплавлений метал» – американський фантастичний бойовик, що отримав продовження на другий сезон і виходить на стрімінговому сервісі Peacock. Серіал заснований на культовій серії відеоігр про смертельний турнір, у якому беруть участь найкращі водії з усього світу на тюнінгованих озброєних автомобілях. У ролях Стефані Беатріс, Джосі Ноа, Томас Гейден Чорч, Нів Кембел та популярний актор Ентоні Макі, що має виконати головну роль у майбутньому супергеройському фільмі «Капітан Америка. Прекрасний новий світ», прем'єра якого запланована на лютий 2025 року. Дія серіалу розгортається в постапокаліптичному світі, де міста заради безпеки оточені величезними стінами, а за їх межами панують хаос та беззаконня. У центрі сюжету головний герой Джон Доу, що мандрує жахливими просторами зруйнованої Америки на своєму смертоносному автомобілі. Він повинен виконати важливу небезпечну місію, але йому заважає божевільний клоун-вбивця Ласун. Поплавлений метал – це дика суміш на стику треш-комедії, екшену категорії Б та милої аутсайдерської драми, де всі кричать, обстрілюють один одного з машин з кулеметами і зраджують знайомих та товаришів за літр бензину. Новий сезон серіалу був запланований до виходу у 2024-му, але за рядом поважних причин був перенесений на 2025 рік.
Я був у майбутньому. Це був не сон. Ти можеш врятувати її. Потрібні всі четверо. Як хтось загине, загине й вона. Знайди їх до того, як стане запізно.
Серіал «Суперген» – британська фантастична драма, що знята для відеосервісу Netflix. Шоуранером нового проекту виступив англійський репер Рапмен, який зняв високо оцінену критиками Blue Story 2019 року. У головних ролях Тосін Коул, Надін Мілс, Ерік Кофі Абрефа та популярний актор Еді Марсан. За сюжетом серіалу головний герой Майкл насолоджується життям. Має будинок, нову машину, а кохана дівчина щойно погодилася вийти за нього заміж. Раптом хлопець переміщується в майбутнє і дізнається, що наречена скоро загине, але він має шанс це виправити.
Для цього Майклу потрібно зібрати команду незнайомих людей із надздібностями. Йому стає відомо, що п'ятеро звичайних жителів південного Лондона володіють надзвичайними силами, і Майкл мусить об'єднати їх, щоб врятувати свою кохану.
Та це, блях, неймовірно.
Тебе не запрошували.
Проблема трьох тіл – американо-британський научно-фантастичний серіал від сервісу Netflix. Це екранізація одноіменного фантастичного роману Лю Цисиня, який став бестселером не лише на батьківщині, а й у США. Не слід плутати з іншими екранізаціями того ж таки роману, з 30-серійним китайським ігровим серіалом 2023 та невдалим мультсеріалом 2022 року. Шоу про напружений перший контакт людей та прибульців розробили шоуранери «Гри престолів» Девід Беніоф та Дебі Вайс. Серед зіркового акторського складу Ейза Гонсалес, Бенедикт Вонг, Лайм Каннінгем, Джон Бредлі та інші. За сюжетом серіалу у розпал культурної революції в КНР у 60-70-ті роки ХХ століття китайський уряд запускає надсекретний проект «Червоний берег». Найкращі вчені країни будують величезний радіотелескоп, за допомогою якого можливо відправити радіосигнали до космосу та зв'язатися із позаземними цивілізаціями. Однією з учасниць проекту стає астрофізик Євен Зе. Їй вдається відправити послання інопланетянам та отримати повідомлення у відповідь з неочікуваним проханням ніколи більше не виходити на зв'язок.
This isn't about good or bad. This is about power and who is allowed to use it.
«Аколіт» – американський фантастичний серіал від студії Disney+, що входить до всесвіту «Зоряних війн» та розповідає про те, що відбулося приблизно за 100 років до подій фільму «Зоряні війни. Прихована загроза». Шоуранер проекту, творець матрьошки Леслі Хедланд, велика шанувальниця фільмів Джорджа Лукаса. Вона із задоволенням дивилася оригінальну трилогію в кінотеатрах, зачитувалася книгами Тімоті Зана про гранд адмірала Трауна і в дитинстві активно писала фанфіки про своїх улюблених персонажів. Хедланд від початку розписала концепцію «Аколіта» на кілька сезонів наперед. Вона не лише написала сценарії перших двох епізодів, а й сама поставила їх. Головні ролі виконали зірка «Матриці» Керрі-Енн Мосс, Темних начал Дафні Кін, серіалу «Гра в кальмара» Лі Джон Дже та багато інших чудових акторів. За сюжетом серіалу загадковий вбивця починає полювання за джедаями. На його затримання споряджується ціла група з лицарів та майстрів ордену. Під підозрою виявляється Мей, колишня учениця мудрого майстра Сола. Знов зіткнувшись один з одним, Мей і Сол починають разом розплутувати ланцюжок злочинів і все далі заглиблюються в темні шляхи свого мистецтва. В той же час сили, що полюють за джедаями, дедалі частіше демонструють, що все зовсім не так, як здавалося від початку. Леслі Хедланд зізналася, що завжди хотіла розповісти історію про ситхів, дія якої розгорталася до першого епізоду. За її словами, Аколіт повинен знайти відповідь на питання, як же могутні і практично всесильні джедаї докотилися до того, що король ситхів захопив сенат прямо у них під носом, і як ситхи від майже вимерлої тисячі років тому раси доросли до фактичних королів галактики.
Listen, Sal, Carmine Falcone's dead. And I'm here now. I'll be calling the shots.
Серіал «Пінгвін» – новий восьмисерійний проект із всесвіту DC від досвідченого режисера Крейга Зобела. Цього разу він взявся за спін-офф до класного фільму «Бетмен» 2022 року, який присвячений кримінальному генію Освальду Копелботу, якого переконливо зіграв чудовий актор Колін Фаррелл. За сюжетом серіалу, після смерті боса мафії Кармайна Фальконе, його права рука Освальд Копелбот на прізвисько Пінгвін вирішує, що він має законне право зайняти місце свого начальника. Але у Фальконе залишилася дочка Софія, роль якої виконує Крістін Міліоті, яка не готова відмовлятися від злочинної спадщини батька. У кримінальному світі Готема спалахує кривава, безжальна битва за владу. Дія проекту відбувається через тиждень після фіналу фільму, а події серіалу мають підвести глядача до другої частини нового Бетмена, що вийде на великі екрани у 2026 році.
I just need answers. You built the box. Behind every door in there is a version of your life that you could have lived.
Темна матерія – американський научно-фантастичний серіал, заснований на одноіменному романі Блейка Крауча. Не плутати із фантастичним серіалом 2015 року, що мав зовсім інший сюжет та був заснований на одноіменному коміксі Джозефа Малоцці. Головні ролі у новому проєкті виконали Джоел Еджертон, Дженніфер Коннелі, Аліса Брага, Джемі Сімпсон та багато інших. Судячи з усього, актори серіалу отримали масу вражень та нового досвіду, працюючи над цим безсумнівно цікавим проектом, та покладають на нього великі надії. За сюжетом серіалу головний герой Джейсон Десен, в ролі якого Джоел Еджертон, професор фізики з Чикаго, щасливий чоловік та батько. Якось уночі його викрадають, і чоловік опиняється в альтернативній реальності свого життя, в якій у нього зовсім немає сім'ї. Зіткнувшись із приголомшливою істиною про інше своє життя, яке він міг би прожити, Джейсон вирушає у нелегку подорож через безліч паралельних реальностей. Йому конче необхідно повернутися у свій світ і захистити свою родину від найголовнішої загрози – альтернативної версії самого себе. Академія Амбрела – американський фантастичний серіал, що отримав продовження на четвертий фінальний сезон. Серіал знято за коміксом Джерарда Вея, засновника популярного гурту My Chemical Romance. Екранізація вийшла вільною, але вірною духу першоджерела, такою ж рок-н-рольною та емоційною. За сюжетом серіалу історія розпочалася у 1989 році і розповідає про те, як сімох незвичайних немовлят взяв до себе на виховання таємничий аристократ Реджинальд Харгрівс. Під його наглядом диво-діти розкрили в собі надздібності і сформували справжню супергеройську команду.
Вундеркінди ловили злочинців, запобігали катаклізмам і мелькали на перших шпальтах газет, поки не виросли. Загибель одного зі своїх, незрозуміле зникнення іншого, а також вагон взаємних образ і претензій призвели до розпаду команди. Пройшов час, п'ятеро вцілілих випускників Академії Амбрела розбрелися світом і спробували почати життя з чистого аркуша та майже не згадують один про одного. Але звістка про смерть наставника змусила їх знову зібратися разом, а дивні події, що послідували за нею, згадати призабуті супергеройські навички. Саме з цієї нової зустрічі і розпочалася дивовижна історія названих братів та сестер, що радувала нас на протязі 4 сезонів та, на жаль, закінчилася у цьому році. Академія Амбрела спритно змішує супергеройку на кшталт Людей Ікс із пронизливою сімейною драмою. А ще в серіалі дуже багато гарної музики. На тлі екшену та драматичних сцен звучать Queen, The Doors, Ніна Сімон, Френк Сінатра та багато чого ще. Та і як інакше екранізувати комікс, написаний рок-зіркою.
I'm just going to ask you a question, Grimes. Look in your eyes. Why are you here? Do you want to kill? Or do you want to die?
Ходячі мерці. Ті, хто вижили, є спін-оффом культової зомбі-драми «Ходячі мерці» та сьомим внеском у франшизу. За режисуру відповідають три постановники, а саме Берт, Берті та Грег Нікотеро. Берт і Берті приймали участь у зйомках багатьох чудових серіалів, серед яких, наприклад, «Велика» про імператрицю Катерину II, «Наш прапор означає смерть» про аристократа Стіва Беннета, що став піратом, «Уроки хімії» про шлях молодої жінки до своєї мрії та фантастичний трилер «Бункер» з Ребекою Фергюсон у головній ролі. Щодо Грега Нікотеро, то він 12 років поспіль був режисером класичної франшизи «Ходячі мерці», тому більше за інших краще розуміє всі її переваги та недоліки. У центрі сюжету нового спін-оффу доля головного героя всієї франшизи Ріка Граймса після викрадення військами Громадянської республіки, а також історія Мішон, яка продовжує пошуки коханого чоловіка. Мішон дізнається, що Граймс, який зник безвісті декілька років тому, все ж таки живий і взятий в полон бійцями Громадянської республіки. Жінка озброюється катаною і вирушає на його пошуки, по дорозі знищуючи натовпи голодних зомбі. Натомість, схоже, що Громадянська республіка не придумала нічого кращого, як знайти собі нових ворогів, окрім зомбі, та встановити жорстку диктатуру, підкоривши своїй владі усіх, хто вижив після страшного апокаліпсису.
Давно не бачилися. Багато змінилося. До мене долинули чутки про повернення Трауна як спадкоємця імперії.
Асока – американський фантастичний серіал, який офіційно отримав продовження на другий сезон, є частиною медіафраншизи «Зоряні війни» та спін-оффом до знаменитого проекту «Мандалорець», події якого відбуваються одночасно з ним та іншими його спін-оффами після подій фільму «Зоряні війни. Епізод 6. Повернення джедая». Асока також є продовженням популярного мультсеріалу «Зоряні війни. Повстанці». У головних ролях Розаріо Доусон, Наташа Лю Бордіццо, Рей Стівенсон, Ларс Міккельсен, Еман Есфанді та мила нашому серцю українська акторка Івана Сахно.
За сюжетом серіалу головна героїня Асока Тано – представниця раси торгутів із планети Шилі. У тяжкі роки війн клонів вона була падаваном Енакіна Скайвокера. Після падіння імперії Асока намагається запобігти небезпеці, яка загрожує галактиці, і вирушає на пошуки свого зниклого друга і джедая Езри Бріджера, а також намагається знайти старого ворога Нової Республіки Гранд Адмірала Трауна. Другий сезон продовжить історію пригод Асоки, мандалорської воєнеси Сабіни Врен, генерала Гери Сендули, знайденого Езри Бріджера, а також колишнього джедая Бейлана Скола та його учениці Шингаті у виконанні Івани Сахно, які невідривно слідують за Асокою і її товаришами. Космічні пригоди знову ведуть нас слідами підступного гранд-адмірала Трауна, що замислив відродити міць майже зниклої галактичної імперії та прагне втягнути неосяжний всесвіт до нової масштабної війни.
10,000 years before the birth of Paul Atreides, before the universe would know us as the Bene Gesserit, we founded a sisterhood.
Серіал «Дюна. Пророцтво» – це приквел вже знаменитої кінодилогії режисера Дені Вільньова. Дії відбуваються задовго до подій Дюни, а сюжет проекту, що спочатку мав назву «Дюна. Сестринство», заснований на одноіменному романі письменників Брайана Герберта та Кевіна Джея Андерсона. Головні ролі зіграли Каміла Біпут, Емілі Вотсон, Олівія Вільямс, Марк Стронг, Тревіс Фімел та інші. Сюжет серіалу розгортається за 10 тисяч років до подій фільму «Дюна», екранізованого за знаменитим романом Френка Герберта. У центрі сюжету таємничий жіночий орден Бене Гесеріт, до якого належала і леді Джесіка, яку зіграла Ребека Фергюсон у картині Дені Вільньова. Представниці цього секретного ордену завдяки невпинним тренуванням розуму і тіла мають унікальні навички та використовують їх для своєї головної мети – створення Квізас Хадараха, месії з надзвичайними здібностями та визначною долею. Що ж до деталей, то у центрі сюжету сестри Валя і Тула Харконен та становлення жіночого ордену Бене Гесеріт. Його лідером поступово стає Валя Харконен, що прагне відродити колишню славу своєї сім'ї і помститися дому Атрідів, який вона звинувачує в усіх бідах Харконенів. Це прагнення поступово приводить одну із сестер на всемогутній імперський трон.
Касіан Андор. Я запитаю ось що. Чи віддав би ти усе задля чогось справжнього?
«Андор» другий сезон – продовження найпохмурішого серіалу у всесвіті «Зоряних воєн», який довів, що можливо зняти чудовий проект, не виїжджаючи виключно на спадщині легендарної франшизи. Успіх та високий рейтинг першого сезону став для сценариста і режисера Тоні Гілроя та виконавця головної ролі Дієго Луни додатковим стимулом, щоб не понизити планку у продовженні. До своїх ролей повернулися Кайл Солер, Адрія Архона, Стеллан Скарсгард, Деніс Гоф та багато інших. Відомий актор Енді Саркіс всіляко ухилявся від питань про долю героя, в'язня Кіналоя, але наголосив, що на екрані персонаж не помер.
Дія серіалу розгортається до подій картини «Бунтар 1. Зоряні війни. Історія». У центрі сюжету пригоди досвідченого та невловимого розвідника Касіана Андора у роки формування руху опору проти космічної імперії. Сюжет Андора розширювався поступово, та усього за 5 епізодів серіал із локальної історії одного злочинця переріс у масштабний політичний трилер про протистояння повстанців та імперців. У той час, коли люди і цілі планети все більше залучаються до повстання проти імперії, Касіан потрапляє у вир інтриг, небезпеки і обману і вирушає в подорож, яка перетворює його на легендарного героя-бунтівника. Другий та, на жаль, фінальний сезон серіалу присвячений подіям 4 років із життя Касіана Андора, що відбулося між першим сезоном та фільмом «Бунтар 1». Кожні 3 епізоди – це приблизно один рік протистояння повстанців та імперців, а фінальна серія – це останні 3 дні безпосередньо перед початком великої диверсійної операції проти важливого військового об'єкту імперії.
Тобі треба додому. Жителі сховища – зникаючий вид, а як зостанешся, доведеться адаптуватись.
Fallout – американський фантастичний серіал, створений за мотивами знаменитої одноіменної гри. Шоуранери проекту Джонатан Нолан та Ліза Джой, автори нещодавно закритих «Світу Дикого Заходу» та «Периферійних пристроїв», адаптували для телеекранів культову ігрову серію. Сюжет серіалу – не екранізація будь-якої частини гри, але частина спільно з відеоіграми канону. Ключові ролі зіграють Елла Парнелл, Уолтон Гоггінс та Кайл Маклоклен. Дія серіалу Fallout розгортається у постапокаліптичній Америці через сотні років після ядерної війни 2077 року, яка знищила або сильно видоізмінила все живе на планеті. Люди борються з радіоактивними монстрами та один з одним, а щасливчики пережили катастрофу у підземних сховищах і тепер вибираються назовні. Вони навіть не здогадуються, який безжальний і чужий їм світ чекає на них на поверхні. Як справжній фанат Fallout, який особисто провів сотні годин у всіх можливих версіях цієї франшизи, можу сказати, що на вас чекає унікальний післяядерний світ з величезними мутованими тарганами, крабами і ведмедями, двоголовими брамінами, расою жахливих супермутантів, високотехнологічними представниками братерства сталі та багато чого ще.
О, та ну нафіг.
Хлопаки – популярний американський серіал про супергероїв, заснований на одноіменній серії коміксів Гарта Еніса та Деріка Робертса, що був продовжений на четвертий сезон. Його прем'єра дещо затрималася через страйк гільдії сценаристів Америки, та все, на щастя, завершилося полюбовно і вже є навіть деякі плани на п'ятий сезон. На екрані знову Карл Урбан, Ентоні Стар, Джек Квейт, Евін Моріарті та інші.
За сюжетом четвертого сезону Вікторія Нойман все ближче до овального кабінету та перебуває під жорстким контролем Хоумлендера, в ролі якого Ентоні Стар, який все більше та жорсткіше зміцнює свою владу. Коли на карту поставлено майбутнє Америки і навіть всього людства, загін хлопаків та Білі Бутчер повинні знайти спосіб співпрацювати та врятувати світ, поки ще не пізно. Дивні дива 5 – довгоочікуваний сезон американського научно-фантастичного серіалу від братів Дафферів. Колись давно вони хотіли зробити ремейк фільму «Воно» Стівена Кінга, але пізніше передумали і в 2016 році створили перші дивні дива, де залишили багато посилань до творів цього письменника. На початку 2022-го брати Даффери підтвердили, що їхній серіал завершиться п'ятим сезоном, а перша серія вийде під назвою «Частина перша повзання» і буде написана та зрежисована самими Даффер. Творці проекту відзначили, що частина незадіяних ідей, задуманих спочатку для другого сезону, буде реалізована в п'ятому. Прочитавши відгуки про четвертий сезон, вони вирішили змінити фінал серіалу, але більшу частину початкового сценарію завершальної історії все ж таки залишили без змін. До акторського складу нової частини увійшла знаменита вбивця термінаторів Лінда Гамільтон, а режисер Ден Трахтенберг, що відомий вам за останнім фільмом про хижака, зніме щонайменше одну серію сезону. Не перебільшимо, якщо скажемо, що мільйони глядачів і серед них чимало українців з нетерпінням очікують на новий сезон «Дивних див».
Do I know you? My name's Petey. I'm from work.
So, we're friends?
I'm your best friend. Nothing is what they say.
Серіал «Розрив або ж поділ» – це американський фантастичний трилер, режисером якого став популярний актор Бен Стиллер, був офіційно продовжений на другий сезон. Проект на початку може здатися трохи незрозумілим або ж навіть нудним, та той, хто дасть собі змогу слідкувати за сюжетом, буде приємно вражений його дивовижними нюансами. Як на мене, то «Розрив» встановлює новий рівень нашої реальності і викликає призабуті відчуття, що відсилають нас до часів першої матриці. За сюжетом серіалу компанія Lumon Industries вигадує новий спосіб підвищити ефективність співробітників. Процедуру поділу, що відокремлює робочі спогади від побутових. Головні герої серіалу – це звичайні люди, що пройшли цю новаторську процедуру і, здавалося б, живуть звичним життям. Та чаще всього тим, чиї спогади лише про роботу. Дивна обстановка в офісі, формальне спілкування, абсурдні правила та безглузді посадові інструкції викликають у головних героїв тривогу, і вони все більше розуміють, що нічого не пам'ятають про своїх рідних та знайомих. Відчуваючи себе рабами, що приковані кайданками до свого робочого місця, наші герої намагаються втекти у зовнішній світ.
Я завжди казала, ти особливий. Твою історію не завершено. Лишилася ще одна сторінка.
Той, що біжить по лезу 2099 – американський фантастичний серіал у жанрі кіберпанку, який стане частиною одноіменної франшизи. Стрімінгова платформа Amazon Prime Video замовила виробництво цього серіалу у вересні 2022 року. Інформації про проект ще не дуже багато, та стало відомо, що серед акторського складу американська модель, художниця і акторка Гантер Шафер та добре відома вам Мішель Єо. Чи прийме участь у зйомках зірковий Гаррісон Форд, якому запропонували зіграти одного із головних персонажей, поки не уточнюється. За сюжетом серіалу все відбувається через 50 років після подій, показаних у фільмі режисера Дені Вільньова «Той, що біжить по лезу 2049». Творці проекту пообіцяли, що хоча сюжет серіалу є провокаційним, але при цьому він дотримується тематики та духу своїх попередників. Маємо надію, що продюсер та режисер перших двох епізодів «Той, що біжить по лезу 2099» Джонатан Ван Тюлікен, що працював над чудовим серіалом «Сьогун» 2024 року, зможе виправдати наші надії та створити чудовий проект, що буде гідний своїх першоджерел.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.